На телеканалі Ер Те Бе час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Запровадити на території області проведення постійних тактичних навчань з військової підготовки для усіх охочих. Таке рішення було прийнято на засіданні президії обласної ради у неділю. А вже сьогодні члени президії, громадські активісти та силовики обговорювали, як це реалізувати. Активісти переконані, навчання треба розпочати негайно. У силовиків тут свої аргументи. З подробицями Алла Сащук.
Вже за добу після прийнятого президією обласної ради рішення мали б розпочатися навчання з військової підготовки для усіх, хто хоче і може тримати зброю у руках. Однак військові навели аргументи, чому це краще зробити не зараз, а наприкінці квітня.
Близько п'яти тисяч особового складу з технікою знаходиться на Рівненському полігону і приступили до завдань бойового злагодження, які будуть проходити близько двох тижнів. І тільки після цього ми зможемо забезпечити проведення стрільб.
Однак така відповідь громадськість не задовольнила, адже події на півдні та сході України показують, що зволікати немає часу. За попередньою інформацією, на Рівненщині записалося півтори тисячі добровольців, але для них навчань не відбулося.
Спочатку закінчаться армійські підрозділи, а потім ми будемо когось готувати. Да? Я, я правильно почув? Чи це якийсь бред і маразм?
Провести ознайомче, ознайомче, так, можливість людей, які колись покупляли собі білі білети, ну ви розумієте, про що я говорю, які не служили в армії і не хотіли служити взагалі, щоб вони зараз, бо вони є дійсно здорові, нормальні люди, щоб зараз хоча б ознайомились з автоматом. І чи потрібно таке робити? Потрібно. Ми повинні як президія говорити, що цих бажаючих може записувати або відділ міліції, або, можливо, військкомат.
Згідно закону, формувати загони територіальної оборони покладено на органи внутрішніх справ. Лише після цього військові зможуть їх навчати. Тому вирішили списки добровольців передати до міліції.
Які за своїм віковим цензом вже не можуть бути призвані, це від п'ятдесяти і до шістдесяти років більшість. І десь порядка сорока відсотків людей, які можуть бути, але вони не проходили військової підготовки. Ці списки ми можемо передати в районні відділи за напрямками по районам. От. І вони є вже повністю з мобільними телефонами, де вони проживають, цим напрямком. Якщо вони мають бажання, значить вони туди будуть йти.
Керівництво обласної ради обіцяє прийняти всі необхідні зміни до бюджету, щоб добровольці не відчули скрути.
Ми чекаємо до середи. Зараз в четвер має бути сесія, на якій ми маємо приймати бюджет, зміни до бюджету. Відповідно, до середи нам мають надати пропозиції щодо Забезпечення, яке е, потребує ця організація. Всі бажаючі, які зверталися до комісаріату, всі списки цих бажаючих будуть передані в управління внутрішніх справ Рівненщини і, відповідно, з ними мають зв'язатися призначені на містах, в районах уповноважені або відповідальні особи в М В С.
До того ж, правоохоронці запевнили громадськість, що всі сили та засоби С Б У в області перебувають у повній готовності. Стратегічні об'єкти знаходяться під посиленою охороною. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Військова служба правопорядку на Рівненщині приведена у повну готовність. Ця структура, яку ще називають військовою поліцією, забезпечує порядок у лавах Збройних сил України та протидіє диверсантам. Рівненський відділ нараховує близько ста військових правоохоронців. Нещодавно їхні ряди поповнились військовим моряком з Євпаторії. З ним спілкувалась Ірина Михалевич.
Ще два дні тому Микола Кормогородський ніс службу в військовій частині в Євпаторії. Там він відповідав за пропускний режим, охорону об'єктів та боєприпасів. Але коли прийшли російські окупанти, охороняти стало нічого.
Вони поставили нам свої умови, що якоби ми з вами сумісно здійснюємо патруль, ну, вивозити техніку, боєприпаси з території частини і також завоз на територію ми не дозволимо. Ось, і попередили, що якщо ми будемо суватися на їхню якби територію, то може бути там кровопролиття.
Він родом з Дубенського району, тому вирішив продовжувати службу ближче додому та перевівся в Рівненське зональне відділення військової служби правопорядку. Тут капітан-лейтенант виконує ті ж обов'язки, що в Криму. Ця структура – єдиний правоохоронний орган в Збройних силах України. Між собою вояки називають її військовою поліцією.
Призначене для, в першу чергу, для підтримання правопорядку військової дисципліни в громадських місцях, військових частинах, установах, для запобігання злочинів і іншим правопорушенням у військових частинах, для запобігання від розкрадання військового майна, для протидії диверсіям, терористичним актам на військових об'єктах.
Щоденно у Рівному чергує шість військових патрулів. Переважно вони здійснюють контроль в громадських місцях та біля військових частин. Ввечері їм у цьому допомагає міліція, а раніше співпрацювала ще й з народною самообороною. У військовій службі правопорядку розповідають, час від часу з'являється інформація про диверсантів та провокаторів, але вона не підтверджується.
Ми оперативно реагуємо разом з іншими правоохоронними підрозділами С Б У, військової контррозвідки, міліції, і ці, ці відомості не підтверджуються.
Загалом Рівненський зональний відділ військової поліції нараховує близько ста вояків. Вони забезпечують порядок на теренах Рівненської та Волинської областей. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У господарському суді Рівненської області визначили суддів, яким найбільше довіряють їхні колеги. Для цього там провели таємне опитування. Тепер його результати хочуть використати для формування списку кандидатів на посаду голови суду. Нещодавно парламент ухвалив закон про відновлення довіри до судової влади. Ним передбачено вибори керівника суду на загальних зборах колективу. Нагадаємо, раніше це робила Вища рада юстиції. Окрім того, голова господарського суду відтепер не зможе призначити собі заступників. Ці повноваження також передали учасникам зборів.
Було проведено рейтингове голосування щодо визначення списку кандидатур, які пропонуються на заняття посади голови, та голови Господарського суду Рівненської області.
В рейтингу перший Торченюк Вадим Георгійович, одинадцять голосів. На другому місці два кандидата, чи два судді, верніше, Качур Андрій Михайлович та Марач Віктор Васильович. І на третьому місці Павленко Євген Валерійович, шість.
дев'ять мільйонів гривень – саме стільки бюджетних грошей вдасться економити щороку завдяки впровадженню на Рівненщині програми комплексного енергомоніторингу бюджетних закладів. За словами голови Рівненської обласної адміністрації Сергія Рибачка, якщо програму підтримують депутати облради, результат від неї можна буде очікувати до кінця цього року. Деталі від Тетяни Климчук.
Понад триста двадцять мільйонів гривень з обласної казни в минулому році витратили на оплату комунальних послуг та опалення бюджетних установ Рівненщини. Відтак, аби зменшити цю цифру, в області запровадять програму комплексного енергомоніторингу бюджетних закладів. Саме контроль за використанням енергоресурсів, переконаний голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок, дозволить суттєво зекономити бюджетні кошти.
За попередніми оцінками, реалізація цієї програми може дозволити забезпечити економію бюджетних коштів в межах до дев'яти мільйонів гривень. Такий проект вперше проводиться в масштабах області, але він уже був апробований в десятках міст України. От, і в кожному випадку він був досить ефективним.
Відчутних результатів, пояснює радник голови облдержадміністрації Сергій Пінчук, вдасться досягти завдяки щоденному моніторингу споживання енергоносіїв в медичних закладах, школах, вузах та інших бюджетних установах по всій Рівненській області.
Бюджетних будівель в Рівненській області більше трьох тисяч. Для того, щоб почати економити, потрібно чітко зрозуміти, скільки ми витрачаємо.
Лише маючи таку інформацію, переконані фахівці, можна буде зменшувати енергозатрати по кожній окремій будівлі. Здійснюватимуть моніторинг в бюджетних установах за допомогою спеціального програмного забезпечення. Для цього в рамках програми по енергозбереженню проведуть навчання технічного персоналу бюджетних закладів.
Навчання технічних працівників. Третій напрямок – навчання технічних працівників мається на увазі це, як правило, у нас завгоспи, які знімають щодня покази лічильників.
Їх потрібно провести, мабуть, не стільки навчання, скільки інструктаж, яким чином ці дані щодня вводити в програму. Програма працює через веб-інтерфейс.
Затвердити програму комплексного енергомоніторингу бюджетних закладів та установ планують вже на найближчій сесії обласної ради. На її впровадження необхідно понад чотириста тисяч гривень. Чиновники кажуть, ці кошти підуть на закупівлю технічного обладнання та програмного забезпечення. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Проєвропейські і проукраїнські політичні сили повинні об'єднатися у боротьбі за цілісність України. Відтак треба зробити усе можливе, аби обрати президента України вже у першому турі. Про це на зустрічі зі студентами і викладачами гуманітарного університету заявив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації Микола Томенко. Утім, візит до Рівного політик пов'язав радше зі своєю громадською роботою. У нашому обласному центрі він презентував факсимільне видання малюнків Великого Кобзаря тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Альбом надрукували у рамках проекту «Твій Шевченко», що реалізовує фонд «Країна мрій» до двохсотріччя поета. За словами Миколи Томенка, видання допоможе збагнути невідомого Шевченка, найперше як художника і дослідника.
Із шести його альбомів збереглося чотири. Із тих чотирьох два найбільш українські. От альбом, який я вам привіз, і який подарую в вашій бібліотеці, обласну бібліотеку, там і далі, це альбом тисяча шістсот сорок п'ятого року. Це коли я кажу, що він був моїм колегою. Він працював в складі історико-археографічної комісії Київського університету Святого Володимира, нині Тараса Шевченка.
Ліквідували п'ять сотень стихійних сміттєзвалищ, висадили більше тридцяти тисяч саджанців, а також облагородили пам'ятники та меморіали. Усе це працівники державних установ, підприємств та організацій Рівненщини встигли зробити під час всеукраїнської толоки, що відбулася у переддень вербної неділі. В обласному центрі до боротьби за чисте довкілля долучилися і працівники Рівненської обласної адміністрації. Вони трудилися у парку поряд із загальноосвітньою школою номер п'ять та на пагорбі слави. Подробиці у наступному сюжеті.
Із самого ранку до роботи у зеленій зоні поряд із загальноосвітньою школою номер п'ять у Рівному стали майже дві сотні працівників апарату обласної державної адміністрації, а також департаментів та управлінь. Хтось згрібає докупи минулорічне листя, хтось збирає гілля та сміття. Усі одностайні у тому, що прибирати довкілля напередодні Великодня справа корисна і наголошують, вийшли добровільно.
Потрібно прибирати. Тим паче територія біля нас. Загрібаємо листя. З гарним настроєм.
Настрій дуже позитивний. Дуже позитивний.
Це біля обласної адміністрації територію ми просто змушені прибирати.
Разом зі всіма працюють перший заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Приварський та заступник Тарас Пустовіт. Обоє наголошують, всеукраїнська толока не має нічого спільного із пережитками радянщини. А після чотирьох годин фізичної праці обіцяють знову повернутися до виконання своїх безпосередніх обов'язків.
Часу ще хватає, до дванадцятої ми встигнемо поприбирати, а далі вернутися до справ. Неважливо, як воно називається, а прибрати треба.
Нам треба забути слово суботник. Ми зібрали сьогодні на толоку. Я коли проводив нараду по підготовці, попросив не вживати слово суботник, тому що він нам віє, знаєте, тими, е, тими часами, які ми сьогодні не хочемо згадувати, а толока – це чисто українська традиція.
Окрім обласної та районних адміністрацій, ініціативу із проведення всеукраїнської толоки на Рівненщині підтримали понад три тисячі колективів, підприємств та організацій. Результатом їхньої роботи стала ліквідація п'яти сотень несанкціонованих сміттєзвалищ. Добровольці також висадили більше тридцяти п'яти тисяч саджанців дерев та кущів. Роман Свирида, Тетяна Климчук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».
На Рівненщині готуються відзначати сімдесятиріччя Гурбинської битви. Вона відбулася у квітні сорок четвертого року на півдні Здолбунівського району між військами ен ка ве ес та українськими повстанцями. Бій закінчився перемогою радянських військ, втім оточити та знищити упівців вони не змогли. Цьогоріч вшанування полеглих відбудеться двадцять другого квітня. У цей день, окрім традиційних молебню та панахиди за загиблими, відбудеться також концерт «Реквієм». Крім того, учасники клубів історичної реконструкції відтворять в урочищі Гурби частину бою між підрозділом ен ка ве ес та повстанцями. А поки триває підготовка до відзначення сімдесятиріччя битви під Гурбами, приводять до ладу і частину дороги, яка веде до історичної місцини.
Досить поганий стан доріг. І вести не тільки ветеранів, а й гостей туди по цим ямам, ну, це так як, скажімо, у війну вони згадають, ветерани згадають свою молодість. Через те наша задача, наш обов'язок якось залатати ці ями, дири. Звісно, ми не можемо побудувати першокласну асфальтну дорогу туди, але щось зробити для того, щоб не було цих ям, це ми повинні.
Юні рівняни змогли приміряти на себе бойовий одяг вогнеборця та сапера. Також їм продемонстрували ручний пожежний насос дев'ятнадцятого століття та запропонували сфотографуватися з відповідно вдягнутими пожежниками. Таку акцію працівники управління Держслужби з надзвичайних ситуацій провели задля зменшення випадків дитячого травматизму. Під час заходу рятувальники навчали дітей надавати першу долікарську допомогу та розповіли, як діяти при пожежі, виявленні боєприпасів та розливі ртуті. Усім вручили плакати, календарі та сувеніри з основними правилами пожежної безпеки.
Метою даної акції є популяризація професії рятувальника та навчання молодого покоління основних правил пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності та безпеки у побуті.
Новосілля справляє відділення шахів першої спортшколи Рівного. Оселилися шахісти на другому поверсі бізнес-центру у мікрорайоні Ювілейний. Працювати на повну потужність секція почне з першого вересня. Поки що ж міська влада оголосила про набір дітей. Останніх, очікується, там зможе займатися півсотні. Також планується, що у вільний від дитячих занять час у приміщенні зможуть збиратися і дорослі шанувальники древньої гри. Таким чином, на Корольова двадцять три у Рівному діятиме повноцінний шаховий клуб. Міській казні його утримання обходитиметься у вісімдесят тисяч гривень на рік. Стільки ж грошей вже витратила на придбання меблів.
Два роки тому назад, якщо ви пам'ятаєте, коли до нас приїжджали тут такі відомі спортсмени, я пообіцяв їм всім, і в тому числі пану Шершуну, що ми зробимо цей клуб. Е, при нагоді хочу подякувати Вадиму Сумку, рівненському інвестору, який зробив і передав цю будівлю, Люльчику, який на двадцять тисяч купив лінолеума.
Тут планується організація масштабна шахових турнірів області. Будемо залучати і всеукраїнські турніри. В цьому клубі буде розвиватися секція дитячо-юнацька відділу шахів. Запрошений тренер з Березно Петро Ілюк.
Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» у передостанній домашній грі нинішнього сезону не зміг переграти аутсайдера екстраліги команду «Спортлідер» з Хмельницького. Попри те, що обидва колективи вже втратили шанси на місце у плей-офф, гра вийшла багатою на моменти. «Кардинал» грав гостріше і саме рівняни відкрили рахунок у зустрічі. На двадцять восьмій хвилині відзначився Віталій Танський. Втім, втримати перевагу наша команда не змогла. За двадцять секунд до фінальної сирени хмельничани зрівняли рахунок, тож «Кардинал» «Спортлідер» один один. Наступний матч рівненські футзалісти проведуть у четвер у Луганську проти ел те ка.
Считаю, что где-то он где-то закономерный, потому что если так подсчитывать по, по возможностям, по, ну, по острым моментам, ну, может быть, какое-то преимущество небольшое все-таки было у Ровно по моментам, но как бы и у нас были неплохие моменты. Я думаю, что где-то оно по игре.
В першому таймі закрили їх повністю, створили там безліч таких стопроцентних моментів, що, як би кажуть, шайбі нікуди діватися, але як, як завжди так виходить, що Десь може все-таки і невезіння, і знову майстерність підводить, що не забуває там виходи там, два в нуль, там, два в один, один в один. Штанги перекладини, але десь сьогодні знову не щастило. Але це, я думаю, що хай вже в цьому сезоні закінчиться це невезіння.
ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора, хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.